Ви повинні проїхати дане перехрестя першим, проїхати перехрестя останнім, проїхати після транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та сірого автомобіля. Який транспортний засіб поставлено на стоянку неправильно? Вантажний автомобіль. Мотоцикл із боковим причепом. Усі правильно. Що заборонено пішоходам під час переходу проїзної частини навіть на пішохідному переході? Виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Раптово виходити чи вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Відповіді перша і друга.